Ну що ж, друзі, вітаю, як завжди, вас на своєму каналі Scenic Taxi. Мене звати Євген, і всіх хвилює основне питання, просто не дає спати. Куди я зник? Так а насправді нікуди. <laughs> Справа в тому, що багато таксистів знає, що зараз роботи взагалі немає. Починаючи з нового року і до зараз я у відпустці. Так, я дозволив собі відпочити. От, наприклад, таксьорік, там багато інших хлопців на оренді, під викупом, не можуть собі цього дозволити зараз трохи пофілонити. Я можу. <laughs> І я більше того хочу сказати, весь цей місяць я також буду відпочивати. Зараз я буду їхати у відпустку в інше місто, і тому я хочу зробити всім моїм підписникам приємно. Якщо це вийде. Так як цього місяця Uklon мені буде нараховувати поїздки нуль відсотків комісії, а я ж їх не зможу покатати. І я не хочу, щоб вони і згоріли, і щоб і користі від них ніякої не було, ну і тим паче можу когось з вас порадувати. Тому в мене є така думка, що ці поїздки без комісії розіграти серед вас, моїх підписників. Я вже надіслав запит до Уклона і чекаю відповіді, чи є така технічна можливість. Згодом я вийду в шортс з новиною про це. Це буде буквально там за два-за три дні після виходу цього ролику. І вже відповім, чи вийде провернути такий трюк і вам, і нам, чисто і рибку з'їсти, і, ну ви зрозуміли. Сьогодні буде третя частина моєї хроніки, як я починав таксувати. Ця частина відео буде про орендні авто. Про таксопарки я вам розказав, про таксування на своєму авто ви бачили. Сьогодні будемо говорити про всім цікаву оренду. Чи це вигідніше, чи ні. Почав шукати варіанти. Звичайно, я, як і всі, хотів собі або сонату, або К п'ять, само ж собою в бізнесі, тобто це сімнадцятий, шістнадцятий рік. І я почав обдзвонювати різні O L X об'яви, просто в інтернеті, агрегатори парк, все шукав. І дзвоню, дзвоню, всі або машини немає, або вона зайнята, або вона в ремонті. І відповідає мені перший хлопчина на об'яву чотири п'ятсот Соната в кузові Y F. Я не пам'ятаю, який то був рік, або чотирнадцятий, або п'ятнадцятий, то було рік тому. Чи вона була тоді в бізнесі, чи вже тільки комфорт. Я з батьком туди приїжджаю, він мене відвозить, там тачила просто взорвана, вся гнила. Я туди сідаю, там перемикання повороту отак от просто висить на соплях. І цей же ж чел каже, все, зараз робимо тест-драйв, туди-сюди. В общем, я починаю на ній їхати, просто вона вся в пилюці, вся засрана, коврики в землі, все відвалюється, все розірване, там сідушки розірвані. Весь час я кажу цьому чоловіку про те, що ну ви що, знущаєтесь, така машина, як взагалі, що тут взагалі гарного? Я виходити, він каже, Женя, Ти не пройшов тест-драйв, бувай здоровий. <laughs> Я кажу: блін, слава Богу, я його не пройшов, тому що на такій тачці їздити — це жесть. Далі зідзвонився з чуваком, який хотів мені дати Пассата американського. Він точно проходив бізнес, він, якщо я не помиляюсь, даже зараз проходить в бізнес. Але в мене з ним взагалі вийшли качелі люті. Прикол в тому, що напередодні я знайшов ту машину, яку я взяв в оренду, а йому я забув відписати. І я йому чисто з вічливості відписав. І тільки подивіться просто, які смс були, просто в що перейшла ця розмова, я просто був в шоці. Уявіть просто, якби я дійсно з ним мав справу. Я не знаю, чим би це все закінчилось. І я просто додзвонююсь до чувака, каже мені, Сонати К п'ять є. Я кажу, а що саме? Каже, давай приїдеш, подивишся, зараз скинь мені своє посвідчення і їдь. Я до нього приїжджаю, ми сідаємо, розмовляємо про підписання договору, все, він мене веде до тачки. Я просто дивлюсь на цю тачку і, ну, ви не розумієте. Дає мені ключ, каже, все, дали по руках, я заплатив, каже, все, їдь, працюй. Ніякого тест-драйву, нічого. А яка була тачка, ви зараз самі побачите в цьому відео. І я хочу наголосити, що це мої перші емоції, коли я сів ось в такого рівня тачку. Как вам? Это просто трэш. Я не знаю, как еще это назвать по-другому. Это вообще жесть. Посмотри на эти светодиоды. Это вообще... Это смерть. Какая. Просто. Ля, ля. Оп. Тут вот так вот у нас. Оп. Микролюфтик. Все как надо. Опа.
Ну а тут задний ряд. То, что надо. Раз на это пошло, покажу багажничек. Оп. Тут у нас эл пи джи-шечка. Ну и вот столько места. Плохо видно. Порядочно. А також ви не забувайте, що якщо нема страхівки, то це штрафи. За моїм досвідом, ви знаєте, користуйтесь в Driver App, є дуже круті знижки на автоцивілку. Переходьте в ваш додаток і ознайомлюйтесь, дуже раджу. А тепер давайте все ж таки я поясню, можливо, хтось не зрозумів, чому в мене просто такий шалений восторг від цього. Пояснюю, тому що на таких рівня тачках, типу Д-класу, я ніколи особисто не їздив, тобто не керував і не мав в керуванні взагалі особисто таку тачку. А орендна тачка, давайте до переваг, дає вам можливість її використовувати повністю на свої потреби. Як в роботі, так і свої особисті справи можете поїхати за ким, за що завгодно. Ну, є зазвичай умови. Тут були умови, що можна їздити в Києві і в Київській області. До речі, тоді я об'їздив всю Київську область. Ірпінь, Буча, Гостомель, Боярка, Бровари. Ну, просто все об'їздив, що можна, і жирки вивозив люті. І уявіть, я дивлюся зламка за чотири п'ятсот, старий Y F просто вшатаний, і тут мені дають новеньку Kia K п'ять дві тисячі сімнадцятого року ще в комплектації. От вам трохи відосів, як я на ній їздив, і це дійсно справжні мої емоції. Я не міг просто повірити в це. Це був такий кайф. Одразу я відчув, як в потоці серед інших машин всі тебе нереально поважають, тебе пропускають, тебе десь хтось боїться. Ну, тобто це реально от статус у цієї машини він є. А саме головне, друзі, відносно з автопарками, знову до переваг, те, що ніхто не знає, що ти таксист і що ти таксуєш. Ні брендів, ні шашечки, нічого. Всі думають, що їде якийсь крутелик. На той момент ситуація в області, в Київській, з блокпостами, з усім теж було, ну так скажімо, лячненько. Це, звісно, було до законів про мобілізацію ще, але мене жодного разу не зупинили на блокпостах. Блокпости були всякі і жорсткі, там, де всіх пакували, де всім давали повістки, але я проїжджав спокійно. Вона була в хлам затонована, вона була в ідеальному стані, і всі думали, що, ну, мабуть, якась шишка їде. <laughs> Итак, финальный замер. Стабилизация выключена. Эко-режим выключен. Тапок в пол. Раз, два, три. Сотка.
Обычно отож заїзд туди, де.
Да ты шо? Именно в вымытой, вытертой машине это ж совсем другое дело. Каждое стеклышко блестит. Ремень. Не, ну это сила. Еще обида. Вот вроде помытенькая машина, чистая, красивая. Проехал я пять километров всего лишь. И вот что уже у нас есть. Это пять километров, короче. Все уже грязное. Ось взагалі Оптіма, але це чисто моя коп'ята, даже бачиш, світодіоди ті самі. Ну це Оптіма. Як так? Слухайте, а мета робоча. Вообще не гірше. Отвечаю. Нормально, в руку не холодно, не царапає. І все потрошку згрібає. Вот така тема. Короче, приехал я на столичное шоссе с заказом. Не знаю, больше получаса вообще голяк. Стоят уклонисты, короче. Четыре тачки стоит. Стоит, короче, Kia Forte, Sonata и Акцент вроде бы. Ну и моя ж стоит. Стоим. Ждем типа заказы. Но не то, что здесь заказов нету. Вообще в городе, в принципе, сейчас, походу, какой-то лютейший спад.
И, короче, я просто смотрю на всех. Вот все, тупо все, три машины брендированные Уклона. Тупо стоят, пердят. Вообще такой голяк. Ну, тут нету смысла стоять. Тут вот какой-то комплекс, атмосфера. Какой-то картинг, что-то такое. Я ж в надежде, я сюда людей привез, в надежде, что они будут уезжать отсюда. Но вообще прям, ну никого, вообще никакого заказа нету. Буду двигаться в сторону Выдубича и вот этот автовокзал, вот эти дела, и будет какая-то малейшая надежда на заказ. А так пустым больше десяти километров, а то и двадцать, может, надо будет ехать. Это, конечно, печально, что меня сюда занесло. Оце я розумію помити коврики. Чисто, короче, об цей, об сніжочок потер і красота. Машина ж була в нереально крутому стані, вона була відхімчищена, відполірована, відмита, просто ну, ідеальний стан. Коли я приїжджав до свого боса, він, ну, почав дивуватися, як я відношусь до тачки, і в нас з ним класна довіра вилаштувалась. До речі, він мені до січня, як зараз роботи нема, дав на три тижні знижку ще на п'ятсот гривень. Тобто я сплачував чотири п'ятсот. Ну таких тачок в такому стані за таку суму я не бачив. На той момент і зараз не бачу. Зараз, до речі, в них тачка коштує п'ять п'ятсот. Отака сама Соната чи ка п'ять. Це не реклама, але самі розумієте, за цілий рік всього на п'ятсот гривень подорожчати, ну це просто нонсенс. Я в агрегатор парк бачу отакі ка п'ять, навіть трошки погірше, там за шість, за шість з половиною. Не розумію, як так, але прикольно. А тепер давайте ж до самого цікавого. Про моє Д Т П, як воно сталося і всі різні подробиці. Отже, це було за містом, я вже не дуже пам'ятаю де, десь за Борисполем. Я їду по селу і було дуже слизько. І там був такий поворот літерою П. І прикол в тому, що я спокійненько їду, їду і не знаю, що під колесами там просто голий лід. Просто. І сніжком трохи присипало. Я отак от повертаю, а тачка продовжує їхати прямо. І стояла Мазда, і я їй просто отак от в дупу влітаю мордою. От можете бачити фото цього Д Т П, і як всі, коротше, можуть офігіти з того, що ка п'ять реально майже нічого, просто подряпинки, а в Мазди шостої нової просто немає заднього бампера, просто дупи немає. <laughs> Ну, типу, ви можете самі зрозуміти просто, які машини і яка якість. Блін, також я не очікував Взагалі такого відношення. Бос цей, ми з ним поспілкувалися. Нічого страшного тут нема, він просто круто війшов в положення, сказав, давай сам займайся ремонтом взагалі. Там страхівка була повна, максимально вони все відшкодували тій Мазді. Тисяч п'ять чи шість я витратив, там трошки підпаяти бампер в двох місцях, ну, само собою, одну сторону його пофарбувати і відполірувати фару. Все. Її мені на місце поставили, і я вже докатував там свій час. Ну, до речі, не дуже довго я покатав на ній. Якщо я не помиляюсь, я катав на ній десь три чи чотири місяці.
Вот из нюансов, видишь, вот тут где шов, вот он, видно немножко его. Видишь, вот здесь немножко, это, видимо, когда ставили фару, оно чуть-чуть подорвало саму шпаклю совсем, и это уже именно треснула новая работа. Вот тут и также вот здесь. Вот, видишь? Ну я ж тебе говорю, это прям нюансы. Вот так оно, его вообще не видно. Все класс. Вот эту штучку я не знаю. Вот это может даже не трогать. Я думал лаком чуть подкрасить. Но оно будет видно, я не знаю. Может, так и оставить.
І зразу давайте розгорнуто повернемось до плюсів-мінусів. Давайте зразу про мінуси. Основний мінус, чому мені довелося її віддати, тому що у вас немає вихідних. Тобто вихідні дні ви собі самі влаштовуєте, само собою їх ви не можете собі багато дозволити. Два-три дні ви катаєте на машину, все решта – це ваш заробіток. В середньому в мене виходило десятка – це на машину, п'ять оренда, п'ять паливо, розхід в мене був дванадцять, одинадцять і п'ять, десь так. І само ж собою треба було щось заробляти ще, тринадцять-чотирнадцять ще виходило. Ну це я не прям жорстко працював, але доводилось працювати дуже жорсткий графік, і роботи не було в січні, да і далі я хочу сказати, що вона толком не з'явилась. Якщо ви собі дозволяєте відпочити, ви нічого не заробляєте. Ще з мінусів можна виділити те, що раз в тиждень потрібно показувати машину. В моєму випадку станція доволі далека була від мене. В кожний свій вихідний мені доводилось о певний час прокидатися і їхати показувати тачку, перед цим її намивати, само собою. Ну і в мене ж могли бути якісь свої плани, а ні, я мав їхати, мити її, займатися нею. Також не забуваємо про заставу десять тисяч в середньому, ну тобто перший і останній тиждень. Ну і само собою встановлюють ліміт по пробігам. Я його майже жодного разу не перевищував, але всі ж розуміють, що є такі таксьорики, які там накатують в день там, по чотириста, по п'ятсот кілометрів. Тепер переваги. Ви працюєте самі на себе, вилаштовуєте свій особистий графік. Найголовна перевага – ви не вкладаєте в ремонт машин. Ремонт і обслуговування повністю на вашому босі. Наступна перевага, що ви можете взяти тачку таксішного бізнес-класу і катати більш вигідні тарифи. Така перевага як для пацана, як для автолюба, ви можете перепробувати багато різних тачок. Це прикольно, покататись в різних тачках. Ну да, і не забуваємо про те, що ніхто не знає, що ви таксист. Якщо берете оренду, берете чисту, звичайну голеньку тачку без ніяких наліпок і катаєте собі в таксі. Тому, друзі, робіть висновки самі для себе. Таке от відео було насправді дуже цікаве. Ви побачили дуже багато мого захвату. Тому, ну що сказати, це тачка крута. Тому ми з вами на зв'язочку. Дуже був радий з вами ще раз зустрітися. Нікуди ніхто не зникає. Тому давайте всім гарних святів з наступившим новим роком. Всім бажаю лише самого найкращого. І до побачення в нових відео. Бувайте здорові!